Видатні українські математики сучасності. Віктор Михайлович Глушков вражає своєю нестримністю, його життя вистачило б на кілька життів. Віктор Михайлович Глушков, 1932-1982 рік. Випереджати час Віктор Михайлович вмів уже в середній школі. Діапазон його захоплень був надзвичайно широкий: філософія, математика, фізика, література та ботаніка. Він вивчав окремі дисципліни в обсязі візуальних курсів. Заради улюбленої математики в нього вистачило сили відмовитися від улюбленої гри в шахи. Юрій Львов Далецький, 1926-1997 рік. Всесвітньо відомий математик, гордість вітчизняної науки. Основні праці вченого присвячені дослідженню сучасних проблем математичного аналізу, теорії ймовірностей, теорії диференційних рівнянь і математичної фізики. Ним написано біля 200 наукових праць. Серед них значну частину складають ґрунтовні статті та монографії, які перекладено англійською мовою. До скарбниці світової літератури з математики і теоретичної фізики увійшла важлива формула Далецького-Тротера про мультиплікативне представлення еволюційного інтеграла. За вагомий внесок у розвиток національної освіти академіки НАН України Далецькому присвоєно почесне звання «Заслужений діяч науки і техніки України». Юрій Олексійович Митропольський, 1917-2008 рік. Дійсний член Національної академії наук України, Російської академії наук, іноземний член засвоєної в 1711 році Болонської академії наук, Італія. Митропольський по праву вважався керівником школи з нелінійної механіки, родоначальниками якої в 30-ті роки ХХ століття були академіки Крилов та Боголюбов. Він автор більше ніж 750 наукових праць, серед яких 53 монографії, виданих багатьма мовами світу. Підготував 100 кандидатів та 25 докторів.